В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Три рок-групи, дев'ять міст України, один благодійний тур. Нескорені сто відсотків виручених коштів на дрони для Зе Ес У. Подробиці запитаємо в наших гостей, які вже в ефірі. Марта Липчей, поп-рок співачка, Валерій Харчишин, фронтмен гурту «Друга ріка». Вітаю вас, дякую, що ви тут.
Вітаю.
Привіт, дякуємо.
І дякую, що ви знайшли в цьому тісному турі, графіку, місце для спілкування.
У нас сьогодні day off. Ми відпочиваємо.
І переїжджаємо в інше місто.
Супер. Яке?
Дніпро.
Ми вчора, я вчора була на концерті, і я вам дуже вдячна за цей потужний вайб, якщо можна так сказати. І ми записували листівку «Вітання для дніпрян». Так, ви привезете і покажете, наскільки оцей зв'язок, він важливий, зв'язок між містами. Бо ви, як провідники, як та нитка, так, які з одного міста в інше передають якесь вітання. І, можливо, це підтримує когось.
Необхідний, важливий, і він потрібен для того, щоб єднатись. Єднати міста, єднати людей. І саме для цього ми передаємо такі ем, листівки, щоб люди розуміли, що ми один одного підтримуємо.
Валерію, вчора на великому екрані був ролик, в якому ви сказали таку фразу, що мені не важливо, чому люди приходять, вони приходять повеселитися, можливо, зараз не точна цитата, чому вони приходять на наші концерти, хтось нас, нас пам'ятає, хоче повеселитись, а хтось хоче дійсно задонатити, там, корисно провести час.
Угу.
Чому так?
Ну, треба, треба сказати, що я мав на увазі, що, ну, по-перше, вибачте, люди не всі мають однакові інтелектуальні здібності і ментальність, не всі в однаковому психологічному стані перебувають нині. Тому дехто йде розважитись дійсно, комусь це терапія, хтось згадує минуле, ну, якщо говорити про <laughs> другу ріку, і згадує пісні і мирне життя, які е, супроводжували, були саундтреком до того мирного життя.
Угу.
А дехто приходить е, просто задонатити, бо не знає, наприклад, е, українських гуртів і не хотів знати, він слухав російську музику, чи не російську, а і, і там, не знаю, не, не зважав на те, що існує українська музика, в принципі, так.
Так. На походження виконавця, так?
Е, тому йде знайомитися, і ясно, що о, частина йде свідомо просто за, за, задонатувати, тому що розуміє, що квиток – це є, е, вибачте, вибачте за патетику, наближення до перем... наближення перемоги. Так.
Марто, ви вже вдруге поїхали в тур «Нескорені».
Так, так. Минулоріч в нас відбувався перший тур «Нескорені», де ми допомагали з протезами одинадцятьом бійцям, а дванадцятого бійця ми запротезували через мій і пі-альбом «Разом нескорені». То справді це, це була важлива місія, і класно, що хлопці, яким ми допомогли, вони вже на протезах, вони вже адаптувалися, вони а, вже кожен пристосувався до, скажімо, нової реальності. Але сил і рад... життя, любові до життя їм не позичати, тому що вони справді живуть наповну і насолоджуються кожним днем. Ну, це, це мої відчуття через спілкування з ними, так, так, так.
Від спілкування, так?
Тому я справді надихаюсь.
Попередній тур був якраз направлений на це, щоб допомогти з протезуванням, так?
Так, так, так.
Зараз дрони для Зе Ес У.
Так.
Чи є вже якась, якісь підсумки попередні щодо того, скільки може бути куплено, скі-, яким бригадам і кому може бути доставлено?
Так, ми вже передали дрони для третьої штурмової бригади. Ми, ну, у нас відбувся екватор, і в цілому вже передано одна тисяча дронів. Всі кошти спрямовані на закупівлю, і ми комунікуємо, передаємо, команда передає, звісно, десь, де там ми на місці, то ми також присутні. Це розхідник, який необхідний для того, щоб забезпечувати, ем, перепрошую за тавтологію, безпеку хлопцям і для того, щоб, ну, знову ж таки, в нас сучасна ем, високотехнологічна війна.
Так.
Це для них,
Не війна, не людей, а техніки дійсно.
так, війна техніки, і через це, справді, це дуже необхідна річ на фронті.
Ну, говорити про нас, то ми давно займаємося еф пі ві-дронами, і для нас це вже звичний досвід, тому ми е, спілкуємося з тими частинами, яким допомагали, або ж з'являються нові, замовляють, і ми передаємо саме тим, е, хто перебуває в гарячих точках, кому це вкрай необхідно, і ми там від, передаємо від десяти, були такі випадки, до, до ста, як оце в випадку з третьою штурмовою бригадою. І на Харківський напрямок передали. Ну, скрізь, де потребують е, дронів, ми намагаємося допомагати. Я розумію, що це краплина в, в морі, і їх потрібно дійсно мільйони.
Але, ну, робимо те, що можемо.
Тобто, коли ви кажете, що за кожну, кожний квиток буде куплений дрон, це дрон, який чекають на фронті. От просто, щоб логічний зв'язочок цей склався, так? Це дрон, який чекають, який потрібний, це розхідник, як ви кажете.
Абсолютно. Так, так.
Тобто це не, не менше слова, це дійсно так і є. Про Одесу. Як Одеса вас зустріла, бо дуже багато було музики. Я вчора бачила на концерті і підлітків, які танцювали, і потім гуглили після вашого виступу якісь пісні, бо хотіли, вже, вже хотіли там десь послухати, для себе в плейлист завантажити.
Клас.
Тобто це такий обмін, було дуже багато військових, це було видно, вони приносили прапори, було багато розмов теж, окрім музики. Тобто KOZAK System там теж заряджав, заряджав по-своєму.
Я розумію, я послухав, як виступає KOZAK System, зокрема Іван Леньо, фронтмен гурту, і я зрозумів, що треба менше говорити, тому що він же все сказав.
Ну, і ви виступали третім, у вас там навантаження таке було.
<laughs> Тому ми... Та, і я розумів, наскільки, наскільки величезне навантаження на народ, хто прийшов на концерт, там було спекотно, і ми мали дати максимум пісень, які ми приготували. А поговорити могли б і вже після того. Ну, зокрема, Іван все сказав.
Як Одеса зустріла?
Дуже тепло, дуже... Це місто е, унікальне по, по атмосфері, по її жителям. Ем, це вже не вперше ми приїжджаємо в Одесу. І ми, звісно, були і в першому турі «Нескорені». Е, також ми їздили взимку, приїжджали з Жадан та Собаки. І, чесно сказати, чим далі, тим більше розкачується Одеса. Для мене справді така знахідка щодо, щодо людей, бо люди розкриваються. І це класно.
Далі Дніпро. Які ще міста попереду? Чи Полтава?
Полтава та Київ.
Полтава, ну, Київ завершальний, місце, місце проживання, правильно розумію, повертаєтесь додому.
Так.
Е, які були ще міста і як зустрічали? Чи можна порівнювати взагалі? Ви відчуваєте, от, що кожне місто, воно різне, але щось об'єднує їх?
Я би сказав, що публіка однакова приходить. Я, я дивлюсь в залу Чер...
Так? В розрізі, так?
Чернівців, Івано-Франківська, Ужгорода, Мукачева і Одеси, і я бачу тих самих людей. Ну, раніше, раніше я відрізняв публіку, вона, вона відрізнялася, я знав, на які пісні підхопляться, яку будуть підспівувати. А тут все, перед, ну, все досить передбачувано щодо публіки. І а, зараз народ має Одні й ті ж ознаки, одні й ті, ті ж самі очі в тих самих місцях плачуть і в тих же і радіють. Війна, попри те, що знищує наші міста, руйнує душі, сім'ї, родини, але вона, вона нас об'єднує і вона нас робить однаковими, вона, вона нас робить нацією і, зрештою, ми, ми, ми визначились у своїй ідентичності, ми українці. Тобто зараз нація формується, і це видно.
Як формували плейлисти до виступів? Бо ви кажете, публіка дуже передбачувана в одних тих самих містах, місцях плаче і сміється, бо ви в контексті проживаєте. Тобто ми всі один одного більш-менш розуміємо і підхоплюємо ці емоції, так? Чи був якийсь наголос саме ось цю пісню точно так, тому що там є там якісь слова, або ось тут така нота, ну тобто як це у вас відбувається?
Я, я перепрошую, що я перебуваю, не даю Марті сказати, але я, та, але я мушу сказати про те, що раніше ми готувалися саме отак от, е, диференційовано підходили, е, дем, ну, демографічно та, підходили.
Марту почуємо? Так.
Ми дивилися, куди ми їдемо, там, е, умовно кажучи, вибачте, на слові русскоговорящий регіон і е, там україномовний.
Угу. Угу.
Це не означає, що ми співали російською мовою. Це означає, що ми, на жаль, е, і це наша провина в тому числі, що ми не достукалися. Ми, ми уникали в деяких моментах пісень патріотичних на Сході, на, на півдні. Коли, коли нас перестали сприймати, в нас, в нас від тринадцятого-чотирнадцятого року наша популярність шалено падала, а не зростала, тому що ми співали альбом Supernation, який є пронизаний війною і патріотизмом, націоналізмом, якщо хочете.
Угу.
І м, ті пісні не ставали популярними, вони їх не брали на радіостанції, вони були нікому не потрібні. І суспільство їх від, від, як, відмежовувалось від цього всього. Тому ми, ми формували так, так плейлисти, щоб уникати цих пісень, на жаль. Але зараз ми їх виконуємо, і вони звучать як нові.
Тобто зараз відкрилось таке вікно можливостей для українських артистів. Можна співати, говорити все.
Ми його, ми його не, <laughs> не, не закривали. Але ти, ти якщо рок-музикант, якщо ти вільна людина, якщо ти спілкуєшся зі своїми публі...
Угу.
зі своєю публікою і пишеш, доносиш свою думку щиро, не дуриш їх, не, не ллєш їм солодкий мед в вуха, а кажеш правду, то вони е, будуть так тебе сприймати, і ніхто тобі не заборонить достукатися до, до твоєї публіки.
<clears throat>
Марто, як ви обирали концепцію виступу?
А ну, скажу, по-перше, це мій перший альбом, а, і в мене не було такої широкої палітри, з якої обирати. А, друге, це кожен митець зараз, а, він трошки відрізняється від того, якими були артисти там ще кілька років тому. Чому? Тому що зараз митці мають громадянську позицію, відчувають суспільство, мають, звісно, від того, що відбувається навколо, від своєї емпатичності вони передають, що хвилює, якщо хвилює мене війна, то я буду про неї співати, я буду про неї говорити. Ми змінилися, наші цінності змінилися, змінилося, в принципі, змінився простір, в якому ми живемо. І через це я, ну, наприклад, я не співаю пісень, які мені не, не близькі, які не, не передають настрою, ну, можливо, там не всієї нації, а людей, які е, мислять, які критично мислять, які м, розуміють, в якій країні вони хочуть жити, які справді, як не крути, мистецтво – це не просто е, про розвагу, це і про сенси, про навантаження, яке ти несеш. І кожен з нас у своїй сфері е, бере відповідальність за те, що він робить. Тому ми складали плейлист е, з того, що близько мені і близько людям.
Ну, дуже добре, коли музикант сам це розуміє і вже з, такі, з, такі, з такої позиції виходить на сцену. Але є ще сторона публіки. У, в українському суспільстві є дійсно ось це підігріте очікування, що популярні люди, вони будуть рупором, рупором України за кордоном, на різних майданчиках, що вони будуть в своїх соцмережах там так мати якусь сталу громадянську позицію, будуть це виголошувати, просити зброю і так далі. Як ви до цього ставитесь?
Абсолютно нормально, так і треба. Я, я би казав, що музиканти, які нині не перебувають на фронті, а таких багато.
Угу.
Музиканти, які не можуть тримати зброю, тримають гітари, там будь-які інструменти і можуть зараз безпосередньо виконувати свою, свою діяльність, да, проводити концерти, то вони мають звертатися до, до, до суспільства. Якщо це тури за кордоном, то звертатися до, не знаю, до влади тих, тих країн, в яких перебувають. І це, це дієво, воно працює. Не треба казати, що ніхто, ніхто не чує. Стара демократія, вона Вона так працює, що все, все чують, хто б не звертався. І краплина до краплини, слово до слова, і ми, ми можемо змінити і ставлення деяких країн, які, зокрема, не, там, не підтримують Україну. Там треба їхати в Словаччину. От ми свідомо беремо концерт у Словаччині, в Братиславі, для того, щоб їхати туди, знаючи, який там президент. Якщо нас запросять у, в Угорщину, ми теж туди поїдемо. І я знаю, що там переважна більшість людей, які обрали того Орбана, вони, в принципі, підтримують Україну і, і мають відчуття провини перед всією Україною.
Так.
Я зустрівся з, коли їздив на, по справах своєї організації, в якій я директор, і зустрівся з директором Artist Juice, це така організація колективного управління майновими правами в Угорщині. Він підійшов до мене і сказав: Орбан, і, і поліз до мене обійматися, і, і плакав такими от сльозами. І, і казав: I'm so sorry, I'm so sorry for my president. Ну, там, це він президент, чи він хто там в них? Президент, здається.
Прем'єр.
Не, не прем'єр. Прем'єр?
Прем'єр, так.
Окей, прем'єр. З, з нього, з нього який прем'єр, такий і президент з того Орбана.
Очільник уряду.
І, і я кажу про те, що треба їхати і треба е, бути на своєму місці, якщо ти не можеш воювати, якщо ти не можеш нічого робити, якщо ти м, там не задіяний в концертах для збору на допомогу Україні, то ти маєш йти у військо. А так чи інакше, якщо ти ідентифікуєш себе українцем
Або ти в З С У, або для З С У, як вчора Іван Леньо повторював, так?
або для З С У. Правильно?
Російська музика в українському просторі. Навіть у нас в Одесі досі трапляються випадки, коли десь там на пляжі грає якийсь російський шансон. От це одна з недавніх ситуацій.
Це, це, я би казав, якісь фантомні болі, і це, зрештою, зійде на нівець, тому що формування, та, це ностальгія.
Небажання відпустити, так?
Це ностальгія п'ян, це алкоголь, це змінений стан.
Так.
Але я не, я не вважаю, що у людей, е, не, ну, так чи інакше ми формуємо причинно-наслідковий зв'язок, і ми розуміємо, що слухаючи, поширюючи, передаючи, згадуючи російську музику, російський контент, ми, е, ми забуваємо про свою ідентичність. Ми знову зануримося в цей інформаційний російський простір. Відтак ми стаємо частиною Росії, як, в принципі, ми були Росією завжди. Ну, от не було України. Україна була тільки просто от, літерами на, і на прапорі, герб, і все це, що було і на карті. А так це, було, це була Росія. Велика Росія з російською музикою, з якимось україномовними там шутами. Але Але вони зробили нас раніше, тобто вони перемогли нас набагато раніше, ментально, інформаційно, культурно. Тому ми не можемо повертатися в той світ, ми не можемо толерувати. І поки ми не знищимо москаля в собі, ми не переможемо. Тобто, якщо ми, якщо ми е, готові слухати російську музику далі, якщо ми готові бути росіянами тут, в Україні, то треба визнати, що ми та частина Росії і, можливо, менше загине, і просто здаватися. Оце варіант такий. Слухаєш російську музику, на тебе летять е, е, ракети, ти розумієш, що вони летять через те, що ти слухаєш російську музику, тому що це роялті, які росіяни отримують. Ми до, донині е, розуміємо, що росіяни отримали, отримують роялті, там, зокрема, з тих самих Spotify, Apple Music, Deezer і та інше.
Які потім ракетами летять на голову.
Так, саме так. Ну, наша організація припинила такі виплати вже сто років тому, е, і, і слава Богу, але це не означає, що там за суміжні права, за суміжне використання вони не отримують. Так, вони отримують. Якщо ти розумієш, що це так, то ти припиняєш слухати російську музику. Якщо ти не розумієш, то ти ідентифікуєш себе росіянином і
Угу.
обираєш той бік і їдеш. Все.
Є приклади співаків, які, українських співаків, які переклали свої популярні російськомовні пісні на українську мову.
Це виключно заради того, аби не втрачати е, гроші.
Саме
Це, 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 це комерція, це вже не про патріотизм.
це комерція, так?
Це не про патріотизм.
Тобто момент, коли суспільство вимагає, так?
Тому, тому що народ, народ пам'ятає. Я зустрів одного такого музиканта у Варшаві в одному з готелів. Він повертався, він вже не повертався, він, він вже був там давно в Польщі, не знаю, він не повертався в Україну. Ми відіграли свій тур і, е, спілкуючись з ним, е, я кажу, що найгірші концерти у нас, на жаль, були в Литві, Латвії, Естонії, ну, тому що ми не були там популярними, відверто кажучи, ніколи. Тобто, якщо е, Польща нас слухала, якщо там Канада, Америка, навіть е, Німеччина і Франція, а от ці три країни дуже, дуже зле. А він каже, от що, в мене навпаки. Я кажу, ну ясно, що ти співав російською мовою. А він такий, да ні, я співаю україномовні пісні, я їх переклав. Я кажу, слухай, ну ти став популярним завдяки російськомовним пісням, і ти орієнтувався на ту публіку, яка є російськомовною в цих трьох країнах Балтії. Ні, це не так. Ну, кажу, ну не так, та не, то, то не, то не так. Я би їм радив не перекладати свої е- російськомовні пісні. Вони задумались, чому там Океан Ельзи е- чи е- там Антитіла, ну, чи ДРУГА РІКА не перекладають зараз свої пісні.
Чому? Скажіть.
Ну, якщо ми перекладаємо, то це буде російська мова, наприклад, або інша, бо в нас всі україномовні пісні. <laughs> У нас немає російськомовних.
Бо тільки український контент, так.
Так, так ось я би радив їм писати нове.
І перебувати.
Нове українське, те, що більш відповідає часу, так?
Да, да, і відповідає часу, відповідає твоїм настроям, відповідає твоєму, твоєму цьому зламу.
Угу.
Ти ж в критичній ситуації можеш народити гарну пісню. Ну, використовувати цей момент задля того, щоб е, творити, а не просто чіплятися за минуле. Ти ж все одно нагадуєш людям. Люди співатимуть в голові російськомовний текст, що б ти їм не вклав. Ну, це, ну, змінювати літери – це все одно, що змінювати шапку, коли приїздить е, нова влада. Так? Зараз, завтра прийдуть москалі, він, він знов, він, оцей, хто переклав, я не хочу тикати пальцем, але якась частина з них зробить отак.
Але ми знаємо, хто.
От раз, все, ребята, тут так, ну, такие, так, такие обстоятельства были, мы поэтому мы вынуждены были.
Угу.
Здесь же Україна була. Все, час раз шапку зняв. Тому не перекладайте, а пишіть нове.
Марто, як ви сприймаєте російську музику, яка, на жаль, ще лунає інколи в українському просторі?
Я думаю, що це питання відповідальності і позиції. Якщо а, позиція була з самого початку, то, відповідно, вона буде продовжуватися і далі, і буде транслюватися в піснях, буде транслюватися в тому, про що артист, митець говорить. І е, я категорично проти е, будь-чого російського на теренах е, взагалі нашої країни. Тому що таким чином ми е, не відмежовуємося, ми не слідуємо нашим національним ідеям.
Угу.
І справді це, це складно, тому що є певний емоційний зв'язок в людей, які слухали колись російську мову, вони прив'язані якимись ситуаціями, подіями в житті. І складніше знайти, відкрити щось нове. Люд, людина, в принципі, складно навчається чомусь новому і приймає щось нове.
Угу.
Але так як в нас <clears throat> критичні, стресові е, ситуації, і зараз е, все настільки змінилось і ніколи вже минулим не буде, то це саме той час, коли треба змінюватися, треба змінювати навколо себе е, людей, не треба змінювати, намагатися мільйони змінити. Біля себе. Це твої рідні, це там твої друзі і так далі.
Те, на що можеш впливати, так?
Ти особисто береш відповідальність і е, впливаєш на своє найближче оточення.
Угу.
Таким чином формується ланцюжок. От і все.
Ну, ви вже точно виховуєте якусь нову когорту тих слухачів, тому що ну, от я вчора бачила підлітків, і це було класно. Вони, вони
Це вже три, у нас вже три покоління.
Підлітки ті ж.
танцювали.
У мене історія.
<laughs> Давайте.
А, вчора, дуже коротко.
Тільки коротко дуже прошу.
А, так, Валерію, це жарт.
То не давайте мені слово.
Або ні. А, до мене підійшла дівчинка, захотіла сфотографуватися. Я вже вийшла зі сцени, і вона, вона підходить, а вона маленька, вона навіть не підліток, ну років п'ять, напевно.
Угу.
Я кажу, ну що, як тобі концерт? А вона, клас, мені все сподобалось. Я кажу, і вона каже, е, кажу, що ти будеш слухати рок? Вона каже, так, буду. Тому що я, каже, вже знаю, який в мене буде гурт. Я кажу, який? Вона каже, «Блискавка».
Угу.
П'ять рочків.
Які творчі плани на майбутнє? На найближче, давайте найближче майбутнє.
Е, найближче майбутнє,
Дуже далеко, важко щось планувати.
найближче майбутнє – це новий матеріал, який я пишу, команда також моя підтримує мене.
Тур «Нескорені» номер три. Чи буде?
Це питання до Марти, напевно.
Я думаю так, що поза як люди дуже добре, дуже класно відгукуються, вони донатять, вони приходять, вони розділяють настрій допомогти, настрій отримати емоцію, якусь, можливо, терапію, то, звісно, не можемо обіцяти, що буде далі, але ми б хотіли. Ми б дуже хотіли продовжувати далі в якийсь спосіб допомагати і підтримувати військо.
Бо дрони і протезування буде потрібно і потрібно, на жаль, ще довго.
Завжди.
Про плани розкажіть коротенько, чи буде новий матеріал.
Мої плани прості – жити, боротися за життя, за життя країни своє, своїх дітей. Чи буде новий матеріал? Ну, якщо Бог дасть, буде. Е, я, я, ні, справа не в музі.
Муза має, да, завітати.
Е, ті, хто шукають музу, то вже можуть не шукати. Е, воно натхнення, воно або є, або ти хочеш працювати, або не хочеш. Е, насправді, е, ми написали стільки пісень е, за своє життя, і, зокрема, той альбом Supernation, який не, не став, е, не, не достукався до свого слухача і тільки зараз відкривається.
Угу.
Е, що я би, я би зараз нічого нового не робив, е, а вибірково, якщо в тебе є натхнення, якщо тебе вже просто, якщо вже The path is off, вже, вже от тут в тебе стоїть, то ти хочеш народити щось, будь ласка, народи і видай цю пісню.
Угу.
Так само, як в нас було з е, треком «Чи ти почув?» Е, ну, просто горіло, і, вон, і хотілося її видати е, якомога швидше. Ну, такі штуки ми будемо робити. Хоча в нас є на, на студії накопичено за, е, Для альбому багато матеріалу, і ми можемо сісти і його доробити. Питання тільки часу. Якщо ми не будемо в турах, якщо ми не будемо залучені в таких зборах, то ми сядемо, якщо ми знайдемо час, будемо працювати. А, але зараз ми працюємо в основному фізично, тобто на, на концертах. Для, для нас вже було за, від початку повномасштабної війни чотири чи п'ять турів, я вже не можу їх навіть порахувати за кількістю.
Я вам дякую і за цю.
Ми в Одесі були, здається, в травні чи в червні. В червні, так.
Ну, та приїжджайте ще.
В травні.
Чекаємо дуже. Я думаю, ви вчора це побачили, що публіка чекає, вона хоче чути, бачити і бути долученою до чогось важливого.
Так.
Я вам дякую дуже за цей тур, за цю розмову і за цю
Дякую вам.
Дякую.
відверту розмову. Спасибі.
Дякуємо.
МАРТА ЛИПЧЕЙ, ВАЛЕРІЙ ХАРЧИШИН були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.